Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз на березень місяць для скорпіонів. Подивимося, що підкажуть вам карти. Можливо, якусь пораду нададуть. До речі, хочу вам нагадати, щоб ви ще переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, і ви зможете вирахувати. А також хочу попросити вас підтримати канал своїми вподобайками і підписками. І, до речі, буду рада зворотньому зв'язку. Напишіть в коментарях, як у вас програлися енергії минулого місяця. І давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з сигніфікатора березня для вас. Яка головна енергія буде присутня у скорпіонів в березні? Головна енергія для скорпіонів в березні. Король жезлів. І на дні колоди теж трійка жезлів. Так, зараз секундочку. Скорпіончики, ви будете проявляти якусь активність. У вас, можливо, знаєте, от дуже багато ваших справ буде виникати, які вам потрібно буде вирішувати. І, до речі, трійка жезлів каже, що, можливо, в команді це буде стосуватися, знаєте, от, там, де ви працюєте, можливо, буде стосуватися, буде програватися енергії ці на роботі у вас. Або це повсякденні події, там, де, можливо, ви будете наймати якихось працівників. Ну, там, наприклад, буде щось стосуватися чи вашої машини, так, вам потрібно буде її поремонтувати, або щось в якихось побутових справах, вирішення питання в колективі. Так? Це колективна робота. І король жезлів – це в нас людина по знаку зодіаку Овен, Лев або Стрілець. Це, можливо, ваш керівник, якщо хтось працює. Щось будуть пов'язані якісь питання в цій сфері. Давайте більш детально подивимося, що очікує скорпіонів в березні. Чого чекати скорпіонам в березні місяці? Чого чекати скорпіонам в березні?
Що очікує скорпіонів в березні? От, 5 жезлів в вашій якійсь справі. Це або жезли в нас символізують роботу, або повсякденні ваші буденні справи. До речі, 5 жезлів каже, що потрібно буде подолати драконів. Ну, це конкуренція. Да? От ви повинні начебто заявити про себе, сказати, що ви кращий спеціаліст. Ну, це може проявлятися в будь-яких справах. У когось буде це проявлятися, знаєте, дійсно на роботі, що ви будете з кимось конкурувати, так? А у декого можуть проявитися це якимись змаганнями, чи ви начебто здаєте екзамен, захищаєте і отримуєте якийсь сертифікат, тому що от для вашої якоїсь справи, активності ви отримаєте якісь знання. Це ще про це може заявляти. А також 5 жезлів в повсякденному житті це може казати, що ви будете активно відстоювати свою позицію, свою думку, от доносити от до людей, знаєте, от, свою позицію. Так, ну розпочнемо. І знову трійка пентаклів. Ну, я вам хочу сказати, що знову вам випадає колективна робота. Стосовно фінансів, тут перша карта нам каже, що фінанси будуть, і деякі скорпіони, можливо, дійсно будуть або отримувати додаткові знання, так, для того, щоб монетизувати потім в майбутньому ваші знання. Так? Це робота в колективі, це активність. Ви отримуєте якісь знання і отримуєте за це ваші фінанси. Тому що нам вже декілька карт каже про те, що може виникати конкуренція на роботі. Тобто, можливо, вам потрібно буде, знаєте, от, заявляти про себе, казати, що от у мене кращі результати, от у мене я приніс компанії кращий результат. Можливо, таке буде. Далі, 6 мечів. 6 мечів каже, що у вас буде не тільки активні якісь дії, так, і ці дії у вас будуть результативні, тому що ваші справи рухаються, рухаються вперед, і це вже дуже добре. А також 6 мечів може сказати про те, що деякі скорпіони можуть відправитись в якусь дорогу. Це, ну, можливо, ви спланували якусь дорогу, і ви Поїдете там чи в гості, чи іще щось. Але тут просування в ваших справах, в вашій роботі. От, ваші повсякденні справи, ваша робота рухається начебто в вірному направленні. Але у нас випадає далі сім мечів. Сім мечів, каже, застерігає вас, любі скорпіони, що не сприймайте всю інформацію буквально. І будьте обережні, тому що, ну, взагалі ця карта, знаєте, от називається вона вкрадена зброя. Тобто люди можуть хитрувати. Можливо, це ви будете хитрувати своїми якимись знаннями, чи для досягнення вашої мети ви десь будете маніпулювати, хитрувати. Так, далі. Але все ж таки, будьте на чеку, як то кажуть. Карта юстиції. Ну, справедливість. Справедливість каже, що, знаєте, це можуть бути, до речі, будьте уважні, якщо ви будете підписувати якісь договори, перевіряйте свої дані, щоб вас вірно, щоб там не було помилок в документах. А також юстиція каже, що ви отримаєте те, що ви заслужили, так? Те, що ви заробили, те ви будете мати той результат. До речі, це може бути і в прямому сенсі рішення суду, а також це можуть бути ті рішення, які ви приймаєте от для себе. От все, я приймаю рішення піти з роботи. Тут відносин я не бачу, кубкових карт у нас поки що не випадає. І, до речі, це різного роду підписання різних угод, документи. Юстиція – це в нас про документи. Якась тема у вас буде пов'язана, можливо, з установами. Знаєте, от потрібно буде чи, ну, отчоти ще рано здавати, так? Але буде стосуватись тема, можливо, державних установ, можливо, підписання якихось документів. Далі, четвірка мечів. Все так добре починалося, я вам хочу сказати.
І ви знаєте, це рішення може привести до того, що тут у вас справи всі так рухались, а тут по цьому рішенню, можливо, це суду, можливо, це ваше рішення, яке ви щось начебто зупиняєте, от щось заморожуєте. І, до речі, по четвірки мечів, якщо когось турбує здоров'я, будь ласка, зверніть на це увагу. Що я можу вам сказати, любі скорпіони? Те, що у вас березень буде активний, якісь події будуть відбуватись, і ви будете активно займати позицію. Ви присвятите свій час все ж таки якійсь роботі, роботі в колективі. Ваші справи будуть начебто рухатись, не начебто, а будуть рухатись. Можливо, деякі скорпіони будуть навіть кудись відправляться в дорогу. Але ви будете отримувати результати своєї роботи, взагалі своїх дій. І в кінець місяцю це може привести до якоїсь зупинки. Але це четвірка мечів, вона швидка енергія, яка каже, що вона швидко проходить. Але, начебто, знаєте, рух в ваших справах якось блокується. До речі, все-таки будьте обережні стосовно якихось хитрощів, хитрої інформації, хитрих людей, хитрих рішень. Перевіряйте, щоб не було помилок в документах. Це може у декого і так програтися. Так, ну давайте подивимося все-таки, як завершиться місяць для скорпіончиків. Фіналізуйте нам березень для скорпіонів. Старший аркан, відлюдник. Ще раз наголошую, кого турбує здоров'я, будь ласка, зверніться навіть до лікаря. Можливо, декому потрібно буде навіть пройти обстеження. Тому що відлюдник нам каже, що ви в якийсь момент начебто від цього відстраняєтесь, і, можливо, це ваш психологічний стан такий буде, да? Що я хочу побути сам на сам своїми думками.
Просто аналізую юстицію разом з відлюдником. Це може казати ще про те, знаєте, що ви внутрішньо приходите до якогось рішення вашого, можливо, особистого, так, що ви від чогось, ви або від когось, або від чогось хочете відвернутись. Можливо, і так бути. А на дні колоди виходить все-таки обнулення. Дурень виходить. Якісь неочікувані події, які можуть, я ж кажу, зупинити якісь події в якісь ваших справах, так, або заморозити щось. Щось це таке може програватися. А також це, знаєте, от, спокійний емоційний стан. Якщо ви будете в березні місяці проявляти активність таку, можливо, в кінці місяця вам потрібно буде і відпочити. Можливо, ще таке. І, до речі, це в нас мудрі рішення. Якісь, може бути, обставини або інформацію, яку ви нову можете дізнатися. Це був таропрогноз для скорпіонів на березень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписались. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!